Почитаєш, Сергій?
Да, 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 да.
Да? Точно? Ти в настрої? Ну давай, починай.
Якось я сидів у парку на лавці, поряд із зі мною читав газету дідусь.
Голосніше, ні, не все, дальше. Дальше.
У солом'яному брилі, барвистій вишиванці, а неподалік грався
Ну, читай, читай, синочок.
м'ячиком маленький хлопчик. Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева. Відкотився принцем дідусеві до ніг, підняв дідусь м'ячика й чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки й теж чекає, щоб йому м'ячика віддали.